Всім самий величезний-величезний привіт. Подивимось сьогодні на овочі та фрукти і на решту товарів в магазині АТБ, що по акції. Подивимось регулярні ціни. Бачу, банани трішечки впали в ціні по 58 гривень. Буду заокруглювати ці копійочки до більшого, щоб зручніше ціну розуміти було. 54 гривні апельсини, тому що завжди от 53,95, а так сказав 54 і все запам'ятало всім. Тому заокруглюю до більшого. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. За коментарі я окремо дякую вам дуже-дуже. Велике вам спасибі. Авокадо 18,50, кокос по 30 гривень за штучку. Авокадо хас ось такі вже повідкривалися всі. Вони ж запаковані були, знаєте, по дві штучки. Ось. Ось так вони мають йти по дві штучки. А їх повідкривали. Оце коштує 100 гривень, по 50 гривень за штучку. А за кучку в кучці дві штучки. Яблука як були в ціні, так і залишились по 27, по 20 гривень. Кавун я купив, але ще навіть і не їв. По 14 гривень, так у мене десь там під столом катається від вікна до дверей. Перець в акції по 29 гривень салатний. Виноград по 97 гривень кишмиш. Томати тепличні по 50 і томати перший гатунок 55 гривень. Кукурудза по 15, баклажани по 27, огірочки по 65 гривень. Ціна не падає дивно, не знаю чому. Імбир по 18, часник по 16, капуста по 33, перець червоний по 100 гривень. Так, перець салатний, я вам говорив, да? По 29 гривень. Так, що тут у нас далі? Яблучка по 30 Golden. Грейпфрути по 72 гривні 55 копійок. Мандарини по 86 гривень. Дуже хороші мандарини. Дійсно класні, такі, що я люблю. Ну, ціна кусається. Будемо їсти кавуни. Мандарини зимою, да? Лайми по 23 гривні. До речі, мені потрібен лимон. Я лимон забуваю купити. Не буду зараз з ним я їздити. По АТБ 70 гривень. Лимони. Подорожчали і ціна не падає.
Дивіться, яка велика картопля. Дуже зручно її так от гармошкою нарізати. Всередину дати якесь м'яско, шиночку, полити оливкою, оливковою олійкою, поперчити, посолити. Можна цибульку, хто полюбляє. І в духовку. Дуже смачно. Картопля по 20 гривень. Картопля молода по 15 гривень. І морквочка по 14 гривень. Дивіться, яка цибуля велика. Цибуля з Марсу впала в ціні 24 гривні. До речі, я її купую на салат грецький. Цибуля по 13,90. А це правда, що печериці по 150 гривень на гурт? На гурт. Тому і вони зникли з прилавків магазину. Тож, оскільки вони в магазині будуть, нема печериць ніяких. Бачите, навіть розібрали ці, що упаковані були по 500 грамів. І ті королівські також розібрали. Персики по 70 гривень. Персик інжирний 10,50 за 100 грамів. Виноград кишмиш 97 гривень кілограм. Лохина по 18 гривень. Так і не падає в ціні лохина. Від Акса шоколад. Готовий сніданок. Знаєте, що я так зауважив? Злапав себе на такій думці, що от я думаю, деякі продукти в АТБ є, і от я думаю, якщо я їх не купую, то значить ніхто і не купує. Але насправді їх купують. Я от бачив, хлопці прийшли, загрузили цілий пакет ось таких різних батончиків по 15,90, мабуть, вони в спортзалі займаються. Я колись також займався в спортзалі 2 роки. Але, на жаль, на жаль, тепер я займаюсь <laughs> в магазині. Так, нектар Джафа. Хороша знижка, 30%, зверніть увагу. 41 гривня 40 копійок з різними смаками. Також хороша ціна на оці напої від торгової марки Літо. Апельсин, виноград та гранат. Я думаю, що це буде гранат смачний виноград. По 37 гривень 1,5 літри. А вишня яблуко по 49,70, трішки дорожче. А, ну знижка, да, знижка маленька. Тут краща знижка, тому зверніть увагу.
Для малечі сочок яблучно-полуничний по 7,60 для власників карти АТБ. Це енергетичні напої від своєї лінії, літрові по 19 гривень, бачу, їх купують зараз. В акції квас Ярило білий 32 гривні 50 копійок. І тут в нас 2 літри. Також зі знижкою квас Ярило справжній чорний 2 літри 32 гривні 50 копійок. Хортекс напій 24,40. Так, зі знижкою ця водичка, кола своя лінія 2 літри. Так, 2 літри оранж своя лінія. І також оцей лайм, також своя лінія, 2 літри 26,50. 13 гривень 20 копійок оболонська, літр, лимон та апельсин. Наразі ніякої водички газбульки в акції немає. Так, хто любить похрустіти, смак лобстера, лейс. Пакування 120 грамів, 37,50. Зі знижкою можна придбати люкс 130 грамів, 35,80. Насіння смажене несолене від «Розумний вибір» 300 грамів. І також зі знижкою АТБ, виготовлено для мережі АТБ Сан Санич. Пакування 80 грамів, преміум 25 гривень 70 копійок. Від своєї лінії кільця 31 гривня 70 копійок. І ось такі зі смаком бекону 31 гривня 70 копійок. Усі йдуть по 140 грамів. А ось на ці знижка більша 29,80. А я хотів сказати, а що тут роблять ласощі для котів? <laughs> Є навіть ласощі для людей. Бекон в'ялений 22 гривні 40 копійок. Потейто від своя лінія 30 гривень 40 копійок. Брускетта, велика пачка, да, XXL, 165 грамів, 41 гривня. Так, ось такі крафтові грінки від Flint, 25,40 100 грамів. З холодцем та хроном сухарики 100 грамів 13,90. А сиру можна придбати за 12 гривень. Власники карти АТБ можуть придбати за 13 гривень 50 копійок Флінт 125 грамів.
Пиво Сальваже зі смаком мохіто 36,80. Це Сеньор Картель 37,90. Непогана ціна на стелу 27,50. Факс по 35,80. Карпатське 31 гривня 29,60. Чернігівське біле 22 гривні 40 копійок, також хороша знижка зараз. Так, тут у нас Зеро, Брюк, Карлсберг, також непогана знижка. Львівське 17,15, 25 гривень. До речі, звертайте завжди увагу, для власників карти АТБ ціна ось в цьому прямокутничку дешевше. 23,70 Жашківське. А це якась новинка в магазині АТБ. Смак яблуко м'ята, львівське пиво 33,90. Гараж. Оболонь Стронгбері світле 28,90. Ну, в магазині АТБ ось така новинка. З 4 баночок гараж 155,90. І дуже хороша зараз знижка на оболонь преміум. Також 4 баночки по 500 мл 76,90. Так, ось це можна придбати по 101 гривні. Туборг також 4 баночки 115 гривень. Львівське м'яке 103,70. Чернігівське світле. Стела Артуа. Так, чернігівське 27,40. В акції Опілля 33 гривні. Зі знижкою велике львівське 17,15, 74 гривні, 2,4 літри. Також хороша ціна на львівське, біле лев пшеничне 37,50.
А тут жашківські всі купують. Так. Літр 840 гривень 40 копійок. Оболонь світле 48 гривень, 2 літри 300 грамів. Рогань 66,60. Янтар світле 2 літри, 2 літри 70,50. Ну, це пиво всі знаєте, це розумний вибір. 37 гривень. В акції Саммерсбі чорниця 42 гривні. Дольчині. Рекламу пам'ятаєте? Зараз воно в акції. Я думав, що це скляна пляшка, але це пластик іде. 60 гривень. Сідр. Амарето 0,7 155,40. Зі знижкою йде Італія вино 110,80. Франція 133,60 рожеве. Напівсолодке біле 133,60. І також червоне. Зі знижкою Іспанія стоїть у нас тут 129,90 літрове. Червоне. Хороша знижка на Болгарт. Літр 500 по 90 гривень рівно. Я купував оцю сангрію, вона мені сподобалась. Пізніше ще візьму, але зараз акція 35% знижки. Дивіться, яка гарна пляшечка розе. Це йде Італія. Італійські асті, солодке біле, 240 гривень. Шабо 159,40 0,7. Фраголіно 120 гривень. В акції червоне, біле. А це новинка. Французький бульвар напівсолодке 164,60. Азнаурі 0,75 130,60. Так, в акції хороша знижка на хлібний дар 0,5, 84 гривні.
Йогермейстер 0,5. 392 гривні, це зі знижкою. Ну, в карта АТБ 372 гривні. Віскі 250 гривень 0,7. Джеймсон 0,7 майже 600 гривень. Цей напій йде на основі текіли. В такому тубусі подарунковий 5 зірок. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось з вами в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. До зустрічі!